Пам'ятаєте, як на світанку незалежності людям роздали ваучери на володіння державними підприємствами? Їх дуже швидко за безцінь скупили декілька наближених до влади людей, а потім вся промисловість України опинилася у власності декількох олігархічних родин, ну та якихось ще міжнародних шахраїв. Так само зараз хочуть зробити і з землею. По такій самій схемі віддати її заздалегідь узгодженим мегакорпораціям. Невже ми з вами дозволимо це зробити? Та я переконана, що ні. Нам треба боротись. Поки наші хлопці і дівчата проливають свою кров, захищаючи кожен святий метр нашої землі на фронті. В тилу розпродають не тільки сільськогосподарську землю, в тилу розпродають нашу територію. Так, я не помилилась. Саме територію України.